Вітаю, панове. Знімаю цей сюжет не для того, щоб похвастатись м'ясом на вуглях, але для того, щоб показати, що я зробив собі мангал, так сказати. Він зроблений із бака пральної машини, нержавійка. Ну, ноги додав, теж з нержавійки, знайшов уголок такий, додав. За рахунок того, що він високий, м'ясо не горить, а добре пропікається. Якщо видно, вон там углі, ну, міліметрів, мабуть, чотириста до п'ятисот до жару. Тому, якщо у кого є така можливість, рекомендую. Ось іще на трьох ногах для більшої, так сказати, рівноваги цього бачка. Нічого складного. Єдине, що додав, там є решітка всередині для того, щоб углі лежали не на самому дні, а на решітці. Решітку зліпив, з чого сам пан мав. Тому у кого як виходить. Дякую за перегляд. Все буде добре. Героям слава!